Біля однієї із церков Косова сьогодні діти продають тарілки, які декорували самостійно. Дизайн цих тарілок виконано в техніці декупажу. Кожна дитина самостійно обирала, якого кольору буде її виріб, та самостійно писала текст на тарілках. 11-річна Дарина Романюк каже, що ця робота не складна. Пригадує, коли почула, що збиратимуть гроші для захисників, одразу вирішила долучитися. Свою тарілку виконала в українських національних кольорах.
Вона виглядала, в мене були квіточки посередині, а в самій серединці була велика квіточка і було прапор України навколо неї. Нам сказали, що ми не хочемо зробити таку допомогу ЗСУ, щоб зібрати гроші. Ми сказали, що ми хочемо це зробити.
Вдруге продає тарілки на благодійному ярмарку Антон Фіцич. Хлопець пояснює, чому вирішив долучитися до цієї благодійної ініціативи.
Треба допомагати, бо треба хлопцям і якийсь байрактар, і якісь там бронежилети, підсумки, і всяке таке.
Покупці на благодійному ярмарку почали з'являтися одразу після його відкриття. Одна із перших – Леся Баланецька. Для себе жінка придбала червону тарілку із маками.
Є слава героям, Боже, слава тобі і маки. Маки – це наші українські квіти, які символізують нашу Україну, нашу красу. Хочу подякувати нашим Збройним силам і нашим діткам, за що вони мають такий талант і такі золоті ручки.
Долучилася до благодійної справи Надія Маленчук. Каже, прийшла сюди разом зі своїми дітьми, які також розмальовували тарілки.
Не долучитися до такої акції було б, напевно, неможливо. Це і в підтримку нашим воїнам, наш тато теж служить, і ми раді долучитися в будь-якому варіанті, в будь-якій можливості. І це все-таки пам'ятка, яку робили наші діти своїми руками.
Усі тарілки діти продали упродовж 10 хвилин. Загалом сьогодні вони заробили понад 11 тисяч гривень. Такий благодійний ярмарок проводять вдруге, розповідає голова громадської організації «Косівські волонтери» Юлія Таринська. Під час першого зібрали майже 10 тисяч гривень. Вона пригадує, що в їхньому штабі залишилися старі тарілки, яким волонтери вирішили дати друге життя. Тоді вони закупили необхідні для декупажу матеріали та провели майстер-класи для всіх охочих дітей.
У нас були тарілки старі, такі ще радянські, нам принесли в штаб для переселених осіб. У нас цих тарілок було дуже багато, і моя кума, вона така творча людина, вона каже, давай зробимо декупаж, попробуємо. Ми попробували, на другий день ми зібрали 30 дітей.
Наступний майстер-клас, каже Юлія Таринська, проводили для 80 дітей з християнського табору. Саме їхні вироби й продавали сьогодні. Загалом упродовж двох ярмарків діти продали понад сотню тарілок та зібрали 21 тисячу 123 гривні. За ці кошти, каже волонтерка, намагаються закупити щось особливе.
Воно не йде в загальну скриньку там на якісь потреби топлива, ну такі бездонні бочки, там великі дрони, автомобілі. Так? Ми того разу закупили підсумки для АК, я дітям розказала, що таке АК, що таке магазин на 5,45. Ну, тобто їм було це дуже, дуже цікаво, скільки там я їм показувала, я їм взяла пластиковий магазин, показувала, що таке, і ми вже той ящик принесли, хлопці нам прозвітували вже спереду, що, ну, подякували дітям.
Юлія Таринська каже, поки не знає, на що саме волонтери витратять гроші, які сьогодні вторгували діти, але точно знає, що проводитимуть майстер-класи і надалі та запрошуватимуть дітей долучатися до допомоги українським воїнам. Василь Скрипка, Діана Коржук, Назар Вінтонюк. Новини на Суспільному. Івано-Франківщина.